Резиденція української народної хореографії імені Георгія Клокова стала потужним свідченням того, що українська культура жива і незламна. Незважаючи на війну, колективи з прифронтових та деокупованих територій зібралися разом, щоб відзначити свою культурну спадщину. Їхні виступи стали справжнім подарунком для всіх, хто любить українські народні танці. Захід став унікальною платформою для обміну досвідом та творчого розвитку.
Резиденція народної хореографії імені Георгія Клокова планувалася як продовження низки наших заходів по просуванню популяризації української народної хореографії. Так, «Яскрава країна» провела резиденцію народної хореографії імені Клари Балах в Закарпатті, резиденцію народної хореографії імені Віктора Марущака в Рівному. І нарешті ми дуже вдячні Українському культурному фонду, що була підтримана наша ініціатива по вивченню, популяризації спадщини нашого видатного земляка.
Внесок Георгія Клокова у розвиток народної хореографії та популяризації українських танцювальних традицій є неоціненним. Саме завдяки його роботі збереглася автентика багатьох танців, а нові покоління хореографів продовжують його справу, збагачуючи українську культуру.
Ім'я Клокова – це, як казали його учні, послідовники, це легенда. І легенда народної хореографії, фольклору. І підтримувати код нації через мистецтво танцю – це, ну, потрібно наразі якнайбільше. І я вважаю, що це велика заслуга організаторів цього проєкту, що таке свято відбулося.
Увічнення його імені підкреслює значущість цієї постаті та збереження його спадщини для майбутніх поколінь.
Георгій Павлович Клоков – це людина відома не тільки в нашому місті, по всій країні і навіть за кордоном. Дуже скромна людина, але й дуже талановита. З часом це все проявляється ще більше, коли бачиш те, що сьогодні є. Перестають щось шукати, придумувати. А він придумав кожний раз. На те чи інше свято він робив новий танок, нову постанову. І це була не просто постанова, це була спілка з композиторами, які писали музику, з художниками, які створювали костюми чудові, і зрештою з'являвся номер.
Проведення такого заходу саме у Дніпрі демонструє важливість розвитку культурних ініціатив у регіоні та відкриває нові можливості для статусу культурної столиці України.
Іде нове покоління, вони повинні знати тих людей, хто розбудовував нашу хореографію. От Дніпровщина молодці, вони знайшли свого генія Георгія Клокова. Тепер вся Україна знає, хто це Георгій Клоков. І головне, знає молодше покоління. Це дуже-дуже важливо. Ну і сам проєкт, який збирає людей разом, хореографів, балетмейстерів, дітей, це дуже-дуже важливо в наші часи.
Резиденція мала два тури. Онлайн участь в конкурсі взяли більше ста колективів, а офлайн захід зібрав майже п'ятсот учасників.
А під час резиденції ми зібрали колективи з районів активних бойових дій. До нас приїхала Запоріжжя, Харків, були колективи, які засновані учениками Георгія Клокова. Багато було дуже композицій в його постановці, але тих, які представляла вже нове сучасне покоління українських танцівників, хореографів. І мені здається, що це основна наша мета – вивчати, популяризувати, продовжувати справу видатних особистостей української культури.
Окрім популяризації народної хореографії, захід надав можливість танцівникам та керівникам колективів об'єднатися, підтримати один одного та спільно працювати над розвитком українського танцювального мистецтва. Також учасників чекали неймовірні майстер-класи від членів журі резиденції.
Багато хто з нас не може, не знає е, таких е, видатних постатей, е, видатних таких корифеїв народної хореографії. І в кожному регіоні, оскільки наша країна дуже багата на них, е, має своїх таких легенд, і дуже важливо їх е, пам'ятати, про них знати, е, знати їхню історію, тому що наше сьогодення і майбутнє формується на основі історії. І якщо е, ми будемо розкривати всі такі е, важливі постаті і їхню історію, ну, вибачаю за повторення, але це, це дуже важливо, тому що це зближує колективи, це розкриває культуру, це вдосконалює нас як українці, нашу свідомість.
Багато учнів Георгія Клокова, продовжуючи його справу, представили на фестивалі свої постановки, демонструючи глибоку повагу до свого вчителя. Таким чином, резиденція стала містком між поколіннями танцівників, об'єднавши досвід і молодість.
Я дуже вражена рівнем професійності цього фестивалю. І такі фестивалі можуть видавати нам колективи на професійному рівні, які можна і треба, щоб вони були учасниками закордонних фестивалів, щоб їх Щоб їх теж приймали з таким же захопленням, як ми приймаємо. Чудові костюми, музика, очі дітей, які горять, палають.
Як потужний інструмент мистецької дипломатії, резиденція в майбутньому спрямована на популяризацію української культури на міжнародній арені, демонструючи незламність українського духу.
По-перше, у нас, от даже Дніпропетровщина, да? От рядом Харків, Слобожанщина, танцюють по-різному, костюм різний. А якщо взяти Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці, там зовсім по-іншому одягаються, інша музика, по-іншому танцюють. І мені б дуже хотілося, знаєте, щоб, от, допустим, наша Дніпропетровщина, Слобожанщина спілкувалася з ними, щоб діти бачили, яко, яким культурним життям хореографічним вони живуть, а самі показували нашу хореографію, розумієте? І тоді оці країни будуть об'єднуватися, даже, даже за счет цієї хореографії нашої, яка вона є насамперед.
Резиденція української народної хореографії імені Георгія Клокова в Дніпрі об'єднала митців, зберігаючи традиції та надихаючи на нові звершення. Вшанування його спадщини доводить, що культура живе і розвивається, коли ми її підтримуємо та передаємо далі. Тож це лише початок, і попереду ще багато яскравих танцювальних історій.